Доброго дня, шановні українці! Сьогодні до вашої уваги препарат Пробіоксин компанії NOVATOR PHARMA виробництва Великобританії. Пробіоксин – це синбіотик, який поєднує в собі пробіотик і пребіотик. Пробіотики відіграють важливу роль у підтримці нормальної мікрофлори, від якої залежить наш імунітет, здоров'я кишківника, шкіри, засвоєння вітамінів, виведення токсинів з організму і навіть рівень холестерину. Зниження корисної мікрофлори в кишківнику може відбуватися з різних причин. Це неправильне харчування, прийом антибіотиків та гормонів, стреси, деякі захворювання або ж негативний вплив факторів зовнішнього середовища. Якщо присутні такі симптоми, як здуття живота, метеоризм, зниження імунітету, часті інфекції, діареї, алергії, поганий стан шкіри, неприємний запах з рота, швидка втомлюваність – це ознаки порушення нормальної мікрофлори і показання до прийому пробіотика. Пребіотик потрібен для росту і розвитку мікрофлори, він є для неї живильним середовищем. Тому пробіотик разом з пребіотиком діє набагато ефективніше, ніж лише один пробіотик. Також показником ефективності пробіотика являється різноманітність корисних штамів в препараті. Прийом одного або декількох штамів пробіотиків може завдавати шкоди мікробіомі. Вони займають весь простір в кишківнику, не даючи можливості розвиватися іншим корисним штамам. Компанія NOVATOR PHARMA подбала про всі сучасні вимоги до пробіотика і створила пробіоксин, який містить дев'ять штамів корисних бактерій і всім відомий рослинний пребіотик інулін. В одній капсулі міститься чотири мільярди корисних штамів. У капсулі пробіоксину є мікрогранули, що вкриті кишково-розчинною оболонкою, всередині якої містяться штами бактерій і інулін. Таким чином, бактерії будуть доставлені в кишківник і не будуть знищені під дією шлункового соку, а це гарантія ефективності пробіоксину. Капсули можна відкривати, а мікрогранули додавати в їжу або рідину. Хочу підкреслити зручність прийому пробіоксину. Всього по одній капсулі один раз на день дорослим і дітям від трьох місяців. У наступному відео я розповім вам про особливості кожного з дев'яти штамів пробіоксину та інуліну. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Додаткову інформацію про пробіоксин та всі препарати NOVATOR PHARMA також можна знайти на наших сторінках у Фейсбук, Інстаграм, на сайті компанії та в інтернет-магазині. Посилання вказані в описі нижче під відео. Пробіоксин – це комплексна підтримка і відновлення нормальної мікрофлори вашого організму. Бажаємо всім міцного здоров'я! З повагою, компанія NOVATOR PHARMA.